Усім привіт! Сьогодні новий день у нас в Оріуелі.
І ми завели собачок.
Да. Хазяйка привезла нам своїх чихуахуа, двох хлопчиків <laughs> на вихідні. Сьогодні четвер, до неділі, щоб вони побули у нас, подивитися. Вона поїхала з чоловіком в Мадрид.
А потім вони поїдуть на весілля до Німеччини і просять подоглядати за собачками. У нас ніколи не було собак.
Да, взагалі.
Давиду доведеться звикати, і нам доведеться їх вигулювати.
<laughs> Да. Так що ми зараз тут будемо ще трошки закриємо щілини. Ну і все привезла їжу, коврик, на якому вони сплять, да.
І місце, де спати. Олег, будемо спати з ними?
Да. Ну такі, вроді трошки мирні, спокійні. Повідочки, щоб вигулювати їх. Так що зараз підемо гуляти, Давидік.
<laughs> З собачками. О, хорош. Олег тут майструє, щоб зробити сітку, і собачки не зможуть тоді вибігати на вулицю. Ну що?
Та все нормально.
Ось тут ми поставимо таку тумбу, придвинемо. Так. А ти по всьому периметру закріпиш?
Ну, поки достану. Ну, ось так у нас вийшло, дивіться. Можливо, вони <laughs> не повтікають тут, звичайно. Думаю, що нормально.
Річ в тому, що в нас ще котики на території живуть, кішка і п'ятеро котенят. І потрібно, щоб п'ятеро.
П'ятеро? Я бачив двоє.
Потрібно, щоб вони якось, ну, помирилися.
А ось вони бігають. Ось чорне котенятко, да.
Не може потрапити. Ну, мама до нього вискочить.
Коротше, да, у нас тут виходить цілий звіринець.
У собачок є свій корм.
У вигляді м'язка. Зараз водички ми налємо. Ніколи не було у мене собак, ніколи за ними не доглядала. Це для мене новий досвід. Ну і що, смачно вам, друзі? Ви хочете з однієї миски пити? Так хлебчуть, як двоє маленьких. Треба запустити маму.
А ось показалася наша мама. Постійно сидить, чергує, не пускає собачок. Ну і собачки, звісно, що нервуються <laughs> через кішку маму. Коротше, у нас стало веселіше життя, розумієте тепер, да? Мама, п'ятеро котят і двоє собачок. <laughs> Да, у наших собачок сієсти. Сплять вони по черзі. Одна ось спить біла, бачите? А коричнева куняє, очі закриваються. Ну що, ми <laughs> вперше будемо вигулювати наших собачок сьогодні.
Я ще ніколи в житті не тримала повідка в руках. Милі такі, ходімте. Думаю, вони будуть слухатися. Вони досить слухняні. Вони звикли до повідка, але у нас же там котики живуть. Зараз цю тумбу будемо відсовувати. <laughs>
Да, ми зробили, ще знайшли наші лежаки, трошки загородили від котиків. Іспанські собачки, дивіться, які навчені, йдуть прямо в тіні, а не по сонцю. Дуже розумні. Ввечері у нас вже стала традиція, ми виходимо до моря. Вчора я розвідав тут класну доріжку, прямо вздовж всього моря, буквально там, я не знаю, може кілометрів 5, може трошки менше, але скільки пройдемо сьогодні, стільки пройдемо. <laughs> Подивимося.
Головне повернутися назад.
Да. Ну, ми вже виходимо вже і 8 вечора. Так що,
Ну, тому що о 6 сонце пече, наче о 12. Дуже-дуже потужно пече.
да. Ось наша доріжка, дивіться. Оце аж туди за поворот. Оце ми сьогодні туди йдемо. Поїхали.
Ми повертаємося з прогулянки, дивіться, які тут звуки.
Дивіться, що там летить.
Ага.
Якийсь гусь полетів.
Ми якимись кущами йдемо.
Я там бачив, якогось гуся полетів.
Гусь? То не гусь, а ці фламінго.
Таке відчуття, що ми в поході в Карпатах.
Да. Вчора бачили, ключ летіли то лі фламінго, то лі лебеді. Такі з довгими шиями і ногами. Ну тут же ж ці рожеві фламінго поруч на цих солених озерах. То можливо це ці фламінго й прилетіли сюди. Цілий ключ такий летів. Усім привіт! У нас новий день і ми знову йдемо на море. І ви не повірите, я знайшов ще одну підкову. Ось тільки що йшов. Да, правда, це якась візитка, якийсь ресторан, піцерія. Але підкова, реально, ви бачите, підкова. Я не знаю, що це значить, але це вже з моменту виїзду з Києва, це вже друга моя підкова. Дивіться.
Так, ось так у нас обрізають пальму сьогодні. Листя на пальмах пообрізали, ось вони такі лисі трошки стали. Так. А ось там фургончик з листям навантажений. Я так зрозуміла, це якісь міські служби, але заїжджають навіть на приватні ділянки, щоб навести лад з пальмами.
Ну що, у нас новий день. Тільки що приїжджала наша господиня, забрала собачок. Забула коврик від собачок, можливо, ще вернеться. Так, а ми зібрались сьогодні, їдемо в медичний центр місцевий. Будемо продовжувати наші медичні страховки, так називаємо SIP. І заїдемо ще в центр соціальної допомоги від Аюнтам'єнта Оріуели Коста. Запитаємо про дитячий табір для Давидіка. Прийшли до машини, дивіться, <laughs> це просто.
Корови літають.
Ну да, добре, що хоч корови не літають.
Так це була вона. Може, це фламінго рожеве?
Да, можливо, ось тут зверху ще трошки.
А є вода?
Є, ось.
Ну дай воду.
Ось такий тут центр де салют, це така місцева поліклініка, дивіться. Черга. Зараз подивимося, що тут. Да, черга така. Більше 10 людей, так що будемо чекати.
Вийшли з центру де Салют, потрібна сіта, потрібна зустріч. Нам призначили зустріч на середу, у них якась там окрема папочка є для українців. Вони записали нас на 10 ранку і чекають без черги. Приємна іспанка, мила, Давид нам допомагав перекладати, але деякі речення ми намагались говорити самі. <laughs> Це приємно. Якийсь прогрес є.
Це дивіться, пошта Іспанії, Кореас. Оце так працюють на електроскутерах. Прикольно. Дивіться, ось як пальми цвітуть. Але це якийсь такий інший вид, ніж кругом. Але все буянить, цвіте, дивіться, круглий рік тут цвітуть квіти. Ми знов приїхали в цей центр соціального захисту, зараз подивимося, що тут є.
Ми зайшли, щоб побачити Кароліну, це соціальна працівниця, яка допомогла нам знайти житло. Тут познайомилася з іспанкою, яка нас розселила. Потрібно взяти сіту, подзвонити по телефону, так не дають, і прийдеться говорити самим. Все для нас, для того, щоб ми практикували іспанську. <laughs>
Ну, такі правила в Іспанії. Тобто в будь-яку державну структуру треба попередньо записатися, взяти так звану сіту. В любу, тобто і в місцеву державтоінспекцію, в місцеву там імміграційну службу, в любу місцеву структуру державну попередньо потрібно записатися, щоб не стояти в чергах. Але все рівно, коли приходиш в їхнє аюнтам'єнто, ми приходили з сітою, все рівно стоїмо в черзі. Так що, ну не знаю. Всі кажуть, що це такий іспанський бюрократизм, але
Ну, зробимо за правилами. Ну, він не складний, чесно кажучи. Я не бачу в цьому проблеми.
да, він в деяких В деяких випадках він працює, бо якийсь є порядок, фіксація всього. В інших, ну, мені здається, що це вже минуле сторіччя. Да, вже можна реально. Ні, в деяких випадках ми навіть брали цю сіту через інтернет. Я вже не пам'ятаю куди, але да, коли ми брали ці, да, digital сертифікати, то я записався до них на зустріч через інтернет.
Брали через інтернет, так. Електронні підписи. Угу.
Ну, добре, що в Україні є цей сервіс Дія, додаток. Ну, я думаю, що да, скоро в Іспанії з'явиться такий сервіс, але, можливо, ще не дуже скоро.
Дія.
Зараз, да, заїдемо, ми побачили тут біля місцевої етамента цю Меркадону, де ми брали минулого разу рибку, нам сподобалось там.
Але кажуть, дешева рибка, погана юшка.
Ну, але була дійсно вона дешева, щось євро 80 за кілограм, ми здивувалися.
І дуже смачна.
Ну і взяли зовсім мало, да. Але розпробували, рибка смачна. Усім привіт! Сьогодні ми прийшли отримувати свої СІПи. Це медична страховка в Іспанії. Попередньо ми записалися на чергу, так би мовити, взяли сіту. І сьогодні вже без черги, тобто нас вже приймають, Віра ось оформлює.
Ми щойно вийшли з центру де Салют, це поліклініка, і ми ходили, щоб продовжити наші медичні страховки, і нам їх продовжили. Цього разу нам дали їх на півроку.
Ми задоволені, да, бо попередні були на 3 місяці всього.
Ми на 3 місяці. Взагалі-то ці страховки медичні видаються, якщо є номер соціального страхування. Тобто, коли ти платиш відрахування, вже ти працюєш. Я працюю, але я не знаю свій номер соціального страхування взагалі, чи він у мене є, потрібно дізнатися або зробити. Так що чудово, що нам дали і без номерів соціального страхування, і без прописки.
І без прописки. Бо головна умова для отримання цього СІПу, медичної страховки, це мати прописку. А ми взагалі без прописки, тому дякуємо, що на півроку.
Так, чудово, ми задоволені і сподіваємося, що ми не будемо цим користуватися, але на всяк випадок добре це мати. Тепер додому у нас, можливо, прийдуть сьогодні люди, які покажуть, як чистити басейн. Вчора вони приходили, але не знайшли таку трубу спеціальну, типу як до пилососа.
Шланг, коротше, да. Але виявилося, що все є.
Казали,
Ми знайшли там ящик для такий садовий ящик у нас там є, ну там іграшки лежать. Ми не думали, що воно там може лежати. То я порився в тому ящику, дійсно цей шланг є. І там уже в самому басейні зроблено, ну, стаціонарно зроблений цей пилосмок, <laughs> так би мовити. Його втикаєш просто шланг і на насадку, і він сам працює.
чищення басейну вирішила замовити власниця будинку. Вона побачила, що він трошки забруднився, і замовила таку бригаду. <laughs> Приїхав поляк і іспанка. Вони працюють на фірму, яка чистить басейни.
І вони хотіли показати, як користуватися цим пилотягом чи пилосмоком. Оскільки шланга не знайшли, вони поїхали по нього і не повернулись. Іспанія. До речі, черга на чищення басейнів величезна. Господиня говорить, що дуже важко замовити цих людей, в неї в самої басейн не почищений. Просто вони заповнені замовленнями. І добре, що вона все-таки спробувала їх замовити.
Ну, основний бруд в басейні — це просто пісок, який на дні видно його у великій кількості. Тобто він просто буде всмоктувати цей пісок і фільтрувати воду.
Да.
Усім привіт! Сьогодні у нас новий день і ми знову зібрались на море.
Дивіться, що ми тут знайшли. Тут гранатове дерево. Видно квіти і вже плоди гранатів.
Ну, такі ще зеленуваті, звичайно, але будемо чекати, коли дозріють.
Взагалі тут таке місце такої дикої природи. Тут не забудовано, чагарники. Я думаю, тут можуть бути і змії. Там далі дерева. Я тобі пропоную в якийсь день просто сходити туди і прогуляти.
Сходимо. А ось дивіться, просто скільки ожини, дивіться. Це просто ось росте.
<laughs> Клас.
І зелена, і спіла вже.
Ну, вона трошки осипається.
Ну, вона така і є, бач.
Багато кісточок, ні, якийсь дикий сорт.
Да, дуже дика, ось просто.
<laughs> Так хочеться, щоб це місце не забудовували, щоб тут було зелено довго-довго.
Ось тут пару днів назад бачив живого зайця, бігав по цьому пагорбу. Зараз, може, він знову тут бігає. Може, в нього тут нора? Сьогодні буде у нас незвичайне відео, як для нашого каналу, а саме таки кулінарна хвилинка.
Готують чоловіки. <laughs> Ми вже в будинку трохи відпочили, відійшли, відігрілися і захотілося щось приготувати.
Да, нам з церкви, дивіться, дали ось такі овочі. Це як для України дуже рідкісний овоч, але тут він дуже популярний. Це по-нашому артишок, а по-іспанському алькачофа. Ну, це фірма Алькачофіна. Тобто, дивіться, це із сімейства айстрових.
Я відкрию, покажу.
Да.
Говорять, що можна зберігати його ось так навіть, ставити як квіточку.
Тобто це реально квітка, дивіться. Бачите?
Не знаю, яка вона на смак, вона якийсь підозрілий, мабуть, смак у неї.
Да.
Ну, будемо пробувати. Іспанці дуже люблять це їсти, готувати. Я бачила, що в магазинах є консервована алькачофа.
Алькачофа, да. І оце коли вже вона починає синіти, я дивився відео, що це вже переспіла. Ну, цей листочок можемо видалити, але взагалі використовуються такі молоді пагони. Запах приємний такий свіжої трави. Ось.
<laughs> Будеш таке їсти?
Що ми будемо робити? Будемо запікати <laughs> ці такі овочі. Вирощують їх саме тут в середземноморських країнах, і тому вони тут дуже популярні. От Італія, Іспанія, тут просто кишить ними. Я переглянув декілька рецептів в Ютубі, знайшов, то люди в Іспанії їх просто запікають. Миємо його просто під проточною водою, вони чисті, тобто нічого тут складного немає. Після того, як помили, відділяємо оці корінці і розрізаємо вздовж.
А яка, до речі, ціна? Я забула.
Да, ціна, дивіться, значить, це за кілограм вони йдуть 3,99 євро, а оця упаковочка 2,99 євро. Тут 700 грам. Опа! Ну, бачите, оцей колір, це вже те, що вони трошки перестигли. Ну тут нічого страшного немає, ми будемо їсти оці листочки верхні.
Угу.
Беремо деко, можна застилати, можна не застилати, можна просто налити олії. Ось так, я думаю, вистачить. Тепер прямо в цю олію ми насипаємо трошки солі, буквально на оце деко 2 чайних ложечки. Ну, ось так буквально. Можна не жаліти солі.
Ну що, викладаємо?
Все, да. І викладаємо цим донизу.
Мені щось підказує, що воно має бути всередині все-таки зелене, але будемо їсти, мабуть, таке. Воно не зіпсоване, але воно перестигло.
Воно не зіпсоване, я дивлюсь, да, воно трошки перестигло. Ну, яке дісталось нам, ми ж його не купляли, розумієте. Так що не будемо жалітися, що щось не то. Те, що дали, те і їмо, розумієте. Далі ставимо в духовку.
Так, скільки градусів? Я ставила 200.
Ну, я думаю, що да, градусів 200, давай на хвилин 30, потім подивимося.
200. З таймером у нас ти головний.
Да, єдине, що по рецепту ще казали, можна зверху загорнути фольгою. Ну, фольги у нас немає, покладемо ось листик пергаменту у нас є, це щоб не підгоріло. Ось так вкрили.
Але це ще не все, у нас же ж риба є.
Да. А, да, до речі, вчора я ходив в місцеву Меркадону. Ми вже колись брали рибку, ви вже дивились раніше у відео. То знову була акція на цю рибку, це бакадія, по-нашому це путасу. І дивіться ось як вона виглядає.
Я розверну це вже.
Нам її почистили прямо в магазині.
Там чоловік мені розказував, якось супер класно це робив продавець без використання ножа.
Да. Він просто голими руками почистив, просто голову повідривав, кишки повитягував.
Я би з такої тараньку зробила.
Дивіться, да.
Може, на тараньку?
Навіть, по-моєму, і хребти повитягував.
Ні, хребти є, але пахне дуже добре.
Хребти є.
Свіжа риба.
Да, рибка свіжа.
Зазвичай вона коштує євро, десь 4 євро в магазині за кілограм.
4 з чимось, да.
Але буває акція, і от 2 нормально, 2 євро нормально.
Так що ми посмажимо зараз рибку, і до рибки у нас буде алькачоф, а по-нашому артишок. І поки Віра миє рибку, я вам ще покажу. Раз сьогодні вже кулінарне відео, дивіться, ще на десерт у нас тортик морквяний мама зробила. Ось два.
Він ще в процесі.
Да, це два елементи, потім вони склеються, потім ще буде слой. І ось тут ще елементи. Так що сьогодні ми святкуємо.
Сьогодні ми ще хочемо зробити перегляд фільму іспанського, називається «Шлях Каміно», про дорогу, яку ми колись хотіли пройти з нашими наплічниками, як туристичний шлях паломників.
Да.
Засядемо сьогодні, подивимося. Спочатку не іспанською, а наступного разу іспанською подивимося цей.
У фільмі знімаються відомі актори, і про цей фільм я знав тільки сьогодні. Чисто випадково чомусь мені у Фейсбуці видало сторінку там хлопця. Я так розумію, він пройшов вже цей шлях Каміно. Але про саме цей шлях Каміно я вже знав давно, і ми ще до Іспанії хотіли теж пройти його. Там є куча різних шляхів, але ведуть вони всі в одне містечко в Іспанії, так що, можливо, ми пройдемо. Там є частина по Португалії, частина з Франції, частина по Іспанії.
Довжина цього шляху 800 кілометрів. Коли ми ходили на Лікійську стежку в Туреччині, там 500 кілометрів довжина.
Да.
Тут 800, ну я не думаю, що ми пройдемо всі 800.
Ні, можливо, частинами, да, частинами можна етапами пройти.
Колись. Ну, коли я побачила кадри з цього фільму, мені так захотілося піти в похід. Це так романтично, так класно.
Да, я думаю, що трошки спаде жара і підемо в похіди і туди.
Ми хочемо всією родиною. На зиму.
Ми забули тільки в Києві наші похідні палки. <laughs> Ну нічого, я думаю, дочка передасть. Зараз вона переїхала до нашої квартири, так що попросимо її передасть нам наші палки. І поки смажиться наша рибка, дивимося, що з нашими алькачофу. Дивіться, залишилося вже 5 хвилин 30. Дивіться, вже як підсмажилися. Ця олійка, да, вже майже вся висмажилась. А ні, ось тут ще є.
А який розріз?
Так, дивимося, дивіться, о, вже майже готово, да, так що 30 хвилин на 200 градусів буде достатньо.
Має бути золотистий. О, готово.
А!
Я вже не витримала, почала їсти салат, а потім рибу.
О, вже тут просто запахи. Гарячі.
А рибка як називається? Я забула.
Путасу.
Путасу, це з родини тріскових. До речі,
А іспанською бакаладія.
як ти думаєш, це вона чи він? Ель чи ла?
Ла бакаладія, конечно.
Ну що, дивіться, ось наші артишоки, зараз будемо пробувати. Рибка теж досмажується. Ми нарешті сіли за стіл, так що будемо зараз пробувати. Значить, дивіться, як треба їсти. Відриваєте цей листочок і оце всерединку м'якіть, просто ви її вигризаєте. Бо цей зовнішній листочок, він дуже твердий, його неможливо їсти. І ось так кожен листочок ви його просто...
Схоже на баклажан, смак баклажану.
І коли дійдете до серединки, ось тут десь ця вся м'яка, це буде саме смачне.
Ну що, записую татуся, як враження? Які враження?
Враження чудове, риба просто чудова. Мені навіть більше сподобалось, ніж ці артишоки, бо артишоки тут зовсім мало того, що їсти. Але смак нагадує реально, як наші синенькі, як кажуть у нас на Полтавщині, баклажани.
Тут не треба їсти, тут треба гризти.
Да. Самі листочки, вони такі жорсткі, а їмо лише цю м'якоть.
Хто там виглядає? <laughs> Татусь, це для довгої, тривалої розмови з друзями. От сидиш, гризеш і говориш.
До речі, добрався до середини, де саме така м'якіть, то це у нас саме смачно.
А я, до речі, читала, що тут багато інуліну і різних волокон. Класно для кишечника. От рибу ми посмажили, це не корисно, знаю. Але овочі це класно. Гаразд, наш день триває. Ввечері ще підемо гуляти містом. А зараз розійдемось по кімнатах вчити іспанську. О, Вітуся.
Дивіться, Вірі зайшло, це альфачов, артишок, так що...
Дуже смачно. Ось сестричка дзвонить.
Да.
Ура!
Прямий ефір з Америки.
Вітуська!
Привіт!
Вітуська!
Да!
Вітуська, ми такі раді бачить вас. О, Нінусь! Привіт, Нінуся! Ку-ку! Говорила щойно зі своєю сестричкою рідною. Вона після Швеції в Каліфорнії і вже зараз у Далласі в друзів, які висилали нам посилку. Вона у них вдома, в гостях, гостює, відходить після перельоту. І я так скучила за сестрою, за племінничкою, за її дворічною Нінуською маленькою. Поговорили, наче от я там побувала у них, а вони у нас. І не знаю, коли ми побачимося, але побачимося, колись побачимося.